Глава вісімнадцять. На кухонному столі я побачила тарілку тамалі. Я знала, що це приготував Еміліто, але його ніде не було видно. Налила трохи води у своє горня і з'їла всі тамалі, сподіваючись, що сторож уже поснідав. Я помила тарілку і пішла попрацювати на город, але швидко втомилася. Я зробила собі під деревом гніздо з листя, як показувала Клара, і сіла відпочити. Якийсь час я спостерігала, як похитуються гілки дерева напроти. Рух гілля переніс мене у дитинство. Мені було, мабуть, чотири чи п'ять років. Я хапалася за гілля верби. В цей момент я не те, що згадувала, я опинилася там. Гойдала ногами, ледве торкаючись землі. Кричала від радості, поки брати по черзі розгойдували мене. Вони підстрибували, щоб дотягнутись до вищих гілок, і, підгинаючи коліна, гойдалися вгору і вниз, торкаючись стопами землі лише для того, аби відштовхнутися. Тільки-но це скінчилось, я, звільняючись, видихнула все. Радість, сміх, свої почуття до братів. Прогнала минуле поворотом голови. Зрештою, мої повіки обважніли. Я опустилася в своє гніздо і міцно заснула. Мене розбудив гострий штурхан у ребра. Це сторож штурхав мене ціпком. «Прокидайся, вже білий день на дворі», – сказав він. «Ти що, не виспалася вночі у хатинці?» Коли я розплющила очі, проміння вже забарвило верхівку дерева у жовто-гаряче. Лице сторожа теж освітило дивне сяйво, надаючи йому зловісного вигляду. Він був у тому самому синьому комбінезоні, що й вчора, а до пояса мав прикріплені три гарбузяні баклажки. Я сіла й дивилась, як він обережно відкручує корок найбільшої баклаги, підносить до рота і робить ковток. Аж прицмокнув губами від задоволення. «Ти погано спала вночі?» – спитав він знову з цікавістю мене розглядаючи. «Жартуєте?» – простогнала я. Можу чесно сказати, що це була найгірша ніч у моєму житті. З мене полився жалібний потік скарг. Я зупинилась перелякана, коли усвідомила, що говорю точнісінько, як моя мати. Коли я питала її, як спалося, вона завжди виливала на мене цілий потік нарікань. Я ненавиділа її за це. Аж ось треба ж таке, тепер поводжусь так само. Пробачте, будь ласка, Еміліто. Пробачте мене за це ниття, сказала я. Я справді не стулила повік, але зараз я у нормі. Я чув. Ти репетувала, як банші, насмілився сказати він. Я думав, що тобі сняться кошмари або ти падаєш з дерева. Мені думалося, що я падаю з дерева, мовила я, бажаючи співчуття. Ледь не вмерла від страху, але потім сталася дивна річ, і я вижила.
Що ж за дивна річ сталася? Спитав він зацікавлено, сідаючи долу на безпечній відстані від мене. Я не бачила причин не розповідати йому, тож описала в найменших подробицях події ночі, закінчуючи світлом, яке прийшло мені на порятунок. Еміліто слухав зі щирим інтересом, киваючи в потрібні моменти, наче розумів почуття, які я описувала. «Я дуже радий чути, що ти така винахідлива», – мовив він. «Справді не чекав, що ти витримаєш цю ніч. Я думав, ти зомлієш. Це все зводиться до факту, що з тобою не все так кепсько, як казали». Хто казав, що зі мною кепсько? Неліда й Нагваль. Вони залишили мені особливі вказівки не втручатися в твоє зцілення. Саме тому я не прийшов на допомогу вночі. Хоч я дуже цього прагнув, хоча б заради того, щоб мати трохи тиші і спокою. Він зробив ще один ковток з баклаги. «Хочеш?» – запропонував він, тримаючи на поготові. «А що це?» – спитала я, підозрюючи, що це був алкоголь. Я не відмовлюся. Він завагався на мить, а тоді перевернув баклагу і кілька разів струсонув. «Так вона ж порожня», – обурилася я. «Ви що, хотіли мене обдурити?» Еміліто похитав головою. «Вона лише здається порожньою», – озвався він. «А насправді вона наповнена до вінця найдивовижнішим напоєм. То ти хочеш надпити з неї чи ні?» «Я не знаю», – відповіла я. В цю хвилину запитувала себе, чи він не грається зі мною. Його свіжо випрасований синій комбінезон і причеплені до пояса баклаги робили його схожим на втікача з психлікарні. Сторож знизав плечима і втупився в мене широко відкритими очима. Потім спокійно закоркував пляшку і надійно пристебнув її до пояса тонким шкіряним ремінцем. «Гаразд, дайте мені ковток», – піддалася я цікавості і несподіваному бажанню викрити його гру. Еміліто відкрив баклагу знову і подав мені. Я струснула її і глянула всередину. Вона справді була порожня. Але коли приклала її до губ, отримала найнезвичніше відчуття. Те, що затекло мені до рота, було рідиною, але не як вода. Суха, майже гірка хвиля затопила мене на мить, а потім наповнила горло і все тіло прохолодним теплом. Я подумала, що в баклазі дрібний порошок, який висипався мені до рота. Щоб переконатися, труснула горличком собі над долонею, та нічого не висипалось. У флязі немає нічого, що можна побачити очима, мовив сторож, який підтверджував моє зачудування.
Я зробила ще один уявний ковток, і мене мало не витрусило з черевиків. Щось електричне потекло крізь мене. Пальці на ногах почало поколювати. Поколювання піднялося вгору, блискавкою вздовж хребта і вдарило в голову так, що я ледве не втратила свідомість. Сторож тим часом підстрибував і сміявся, наче бешкетник. Я схопилася за землю, щоб знайти опору. Коли якось відновила рівновагу, я сердито на нього накинулась. Що в біса у тій баклазі? Я вимагала пояснень. Те, що в ній є, зветься намір, серйозно мовив він. Клара дещо тобі про це розповідала. Тепер моя черга розказати більше. Що ви маєте на увазі, Еміліто, кажучи, що тепер ваша черга? Що тепер я твій наставник? Клара виконала частину роботи. Я ж маю доробити решту. Першою моєю реакцією було б просто не повірити. Він сам сказав, що просто найманий робітник, а не один з цієї групи. Було очевидно, що це його витівка, і я не збиралася вестися на його жарти. Ви просто морочите мені голову, Еміліто, збиваючи мене з ніг, сказала я, силувано сміючись. Тепер справді, вигукнув він, підскочив і смикнув мене за ногу. Перш ніж я змогла піднятися, він, радіючи з власного жарту, знову смикнув мене за ногу. Сторож був такий жвавий, що стрибав довкола, як кролик, і весело сміявся. Не подобається, коли твій вчитель збиває тебе з ніг? Хихотів він. Мені не подобалось, коли він мене торкався. І крапка. Вже точно не за ноги. Але мені не подобалося і коли Клара мене торкалася. Я почала обігрувати думку, чому так не люблю, коли мене торкаються. Незважаючи на перепроживання всіх моїх зустрічей з людьми, відчуття щодо фізичних контактів було таким же сильним, як і раніше. Я відкладала цю проблему на потім, бо сторож вгамувався і почав пояснювати те, що вимагало моєї цілковитої уваги. «Я твій вчитель», – почула я його. Окрім Клари, Неліди і Нагваля, я також навчатиму тебе. Ви безглузда купа побрехеньок, відрізала я. Самі мені казали, що ви просто найманий працівник. То навіщо тепер називаєте себе моїм вчителем? Слухай, але це правда. Я дійсно твій новий учитель, сказав він серйозно. Чого ж ви можете мене навчити? Закричала я, вкрай незадоволена такою перспективою. Я маю навчити тебе сталкінгу з двійником, сказав він, моргаючи як птах.
А де Клара і Неліда? Домагалася я. Вони пішли. Неліда написала про це в записці. Хіба ні? Я знаю, що вони пішли. Але куди? Вони подалися до Індії, мовив він з усмішкою, яка наче приховувала нестерпне бажання розсміятися. Так це значить, що їх не буде кілька місяців. Мені стало зле. Так, ми з тобою тут самі. Навіть пса немає. Тож ти маєш дві відкриті можливості. Можеш спакувати свої манатки і піти, а можеш залишитися тут зі мною і взятися до роботи. Я не раджу робити першого, бо тобі нікуди йти. Я не маю жодного наміру йти, сповістила я. Неліда залишила мені доручення подбати про будинок, і саме це я планую зробити. Добре, я рада, що ти вирішила йти за мольфарським наміром. Позаяк Еміліто збагнув, що мені це ще не зрозуміло, він пояснив. Намір мольфарів інший, ніж у пересічних людей, бо мольфари вчаться фокусувати свою увагу з незмірно більшою силою і незмірно більшою точністю. Якщо ви мій вчитель, то можете навести конкретний приклад, щоб проілюструвати свою думку? Спитала я, дивлячись йому у вічі. Він секунду подумав, роззираючись навкруги, раптом просяяв і кивнув на будинок. Цей дім – хороший приклад, мовив він. Він є результатом наміру незліченної кількості мольфарів, які накопичували енергію та поєднували її впродовж багатьох поколінь. Відтепер цей дім не лише фізична структура, а й фантастичне поле енергії. Сам собою будинок можна зруйнувати хоч десять разів, що вже й бувало. Але сутність мольфарського наміру незмінна, бо її неможливо зруйнувати. А що стається, коли мольфари хочуть його покинути? Спитала я. Їхня енергія назавжди тут у пастці? Якщо дух велить їм піти, мовив Еміліто, вони можуть зняти свої наміри з місця, де стоїть цей будинок, і розмістити їх де-інде. Мушу визнати, дім справді моторошний, сказала я і розповіла, як він опирався моїм вимірам і розрахункам. Моторошним будинком робить не розміщення кімнат, стін чи внутрішнього двору, зазначив сторож, а наміри, якими покоління мольфарів наповнювали його. Іншими словами, таємниця цього будинку – це історія незліченної кількості мольфарів, чий намір вбудовано сюди. Бачиш, вони не лише виявляли намір, а й вибудовували його власноруч цеглина по цеглині, камінь по каменю. Навіть ти вже вклала в нього свій намір і працю. І який же мій внесок? Спитала я. Я була щиро здивована твердженням Еміліто.
Ви ж не маєте на увазі ту криву садову доріжку, що я виклала нещодавно? Ніхто при здоровому глузді не назве це внеском, засміявся він. Ні, ти зробила дещо інше. Він пояснив, що на приземленому рівні цегли і структур враховано мій внесок у дбайливе електричне підведення, встановлення зацементованої трубопровідної системи для помпи, що викачує воду із струмка для зрошення городу. На більш тонкому рівні потоку енергій, вів він далі. Можу сказати тобі абсолютно щиро, що одним із твоїх внесків є злиття твого наміру з Манфредовим. Ніхто раніше в цьому домі такого не спостерігав. В цю хвилину мене раптом зблиснув здогад. Ви той, хто відкрито назвав його жабою? Спитала я. Якось Клара розповідала мені про це. Обличчя сторожа засяяло, і він кивнув. Так, це я. Я знайшов Манфреда, коли той був щеням. Його вигнали або він утік, мабуть, із будинку на колесах десь в цьому районі. Коли я знайшов його, він був майже мертвий. А де ви його знайшли? Спитала я. На восьмій трасі, близько шістдесяти миль від Гіла Бенда в Аризоні. Я зупинився на узбіччі, пішов у кущі і, по суті, надзюрив на нього. Пес лежав напівмертвий від зневоднення. Найбільше мене здивувало, що він не побіг на трасу, хоч це легко було зробити. І, звісно, те, що він лежав саме там, куди я прийшов цілком випадково. І що далі? Спитала я. Захоплена співчуттям до бідного Манфреда, я забула весь свій гнів на сторожа. Я взяв Манфреда додому і поклав його у воду, але не дав пити, мовив сторож. І тоді запропонував йому мольфарський намір. Еміліто сказав, що лише від мольфарського наміру залежало рішення жити Манфредові чи померти, а також чи бути йому просто собакою, чи чимось більшим. Таке саме трапилось і з тобою, запевнив він. Може, тому ви обоє так добре порозумілися. Нагваль знайшов тебе духовно зневодненою, готовою зруйнувати своє життя. Позаяк вони були з Нелідою на фільмі в автомобільному кінотеатрі, то їм було вирішувати, чи пропонувати тебе мольфарському наміру, що вони й зробили. Як вони запропонували мене мольфарському наміру? Спитала я. Вони що, тобі не сказали? Здивувався він. Я поміркувала трохи, перш ніж відповісти. Думаю, що ні.
Нагваль і Неліда закликали намір голосно, без сумнівів, просто там, біля прилавка. І проголосили, що покладуть своє життя за тебе без вагань і жалю, нічого не прагнучи навзаєм. Обоє збагнули, що не зможуть забрати тебе з собою відразу, але муситимуть стежити за тобою, де б ти не була. Тож тепер ти можеш сказати, що мольфарський намір привів тебе сюди. Заклик Нагваля і Неліди спрацював. Поглянь, де ти тепер. Говориш зі своїм покірним слугою. Він подивився на мене, чи я встигаю за його аргументами. Я дивилась навзаєм із мовчазним благанням детальніше роз'яснити про мольфарський намір. Він перейшов на більш особистий рівень і сказав, що якби зібрав докупи все, що я розповіла Кларі про себе, як приклад наміру, то зробив би висновок, що моїм наміром був тотальний провал. Я завжди мала всюди і повсякчас намір бути божевільною, відчайдушною невдахою. Клара розповідала мені все, що ти їй говорила про себе, мовив він, прикласнувши язиком. Наприклад, я б сказав, що ти вистрибнула тоді в Японії не для того, аби продемонструвати свої бойові вміння, а щоб довести світові, що твій намір – програвати. Еміліто закинув мені, що всі мої дії заплямовані поразкою. Тому найважливіше тепер – встановити новий намір. Пояснив, що цей новий намір називається мольфарським, бо є не просто наміром робити щось нове, а наміром приєднатися до чогось уже наявного, наміру, який проникає до нас крізь тисячі років людської праці. Він сказав, що в цьому мольфарському намірі немає місця поразці, бо мольфари мають лише один відкритий шлях – досягати успіху в усьому, що роблять. Але щоб мати таке сильне і чисте бачення, мольфари мусять переглянути все своє існування, тобто розуміння і силу. Розуміння приходить з перепроживання їхнього життя, а сила накопичується бездоганними вчинками. Еміліто поглянув на мене і поплескав по гарбузяній баклазі. Пояснив, що в баклагу він зібрав своє бездоганне почуття і дав мені випити цей мольфарський намір, щоб протидіяти моїй схильності до поразок та підготувати мене до інструкції. Він сказав ще щось, але я вже не чула. Його голос мене заколисував. Несподівано моє тіло зробилося важким. Коли я фокусувалася на обличчі сторожа, то бачила лише білувату імлу, мов туман у сутінках.
Чула, як він каже лягти і розкинути свою ефірну сітку, поступово розслабивши м'язи. Я знала, чого він від мене хоче, і автоматично виконувала всі його інструкції. Лягла і почала переміщувати своє усвідомлення від стіп до щиколоток, литок, колін, стегон, живота і спини. Тоді розслабила руки, плечі, шию та голову. Поки я переміщала усвідомлення до різних частин тіла, почувалася все більше сонною і обважнілою. Потім сторож звелів мені зробити невелике коло очима проти годинникової стрілки, даючи змогу очним яблуком прокрутитися через верху внутрішню частину голови. Я далі розслабилася, доки дихання не стало повільним і ритмічним. Легені розширювались і спадалися самі собою. Я зосередилася на заколисувальних хвилях дихання, коли Еміліто прошепотів, що пора перенести свою усвідомленість з чола до місця якомога вище над ним і зробити там маленький отвір. Який ще отвір? Пробурмотіла я. Просто отвір. Дірку. Дірку в чому? Дірку в нічому, до чого підвішена твоя сітка, відповів він. Якщо ти зможеш переміщати свою увагу за межі тіла, то зрозумієш, що всюди навколо тебе чорнота. Спробуй проколоти цю чорноту, зробити в ній дірку. Я не зможу, мовила я, напружуючись. Звісно, зможеш, запевнив він мене. Пам'ятай, мольфари ніколи не зазнають поразок, вони можуть лише досягати успіху. Він схилився наді мною і прошепотів, що після того, як я зроблю отвір, я маю скрутити своє тіло як сувій і дозволити собі катапультуватися вздовж лінії, що простягається від моєї маківки в чорноту. Але ж я лежу, кволо запротестувала я. Моя маківка майже на землі. Може, ліпше встати? Чорнота всюди навколо нас, мовив Еміліто, навіть коли ми стоїмо на голові. Він змінив свій тон на суворий і владний. Відтак звелів мені сконцентруватися на дірці, яку я щойно зробила, і дати змогу думкам і чуттям плисти крізь цей отвір. Мої м'язи знову напружилися, адже я не зробила дірки. Сторож звелів розслабитися, відпустити все і діяти та відчувати так, наче я вже її зробила. «Викинь усе, що всередині тебе», – сказав він. «Дозволь усім своїм думкам, відчуттям і спогадам витекти».
Коли я розслабилася і зменшила напругу в тілі, то відчула, як крізь мене поштовхами пульсує енергія. Мене наче вивертало на виворіт. Усе стрімко виривалося з вершечка моєї голови вздовж лінії, як перекинутий каскадний водоспад. На кінці цієї лінії я відчула отвір. «Дозволь собі зайти ще глибше», – шепотів він мені на вухо. «Віддай всю себе нічому». Як могла, я виконала його пораду. Які б думки не виникали в моєму розумі, вони негайно приєднувалися до каскаду з мого тімені. Я ледве почула, як сторож каже, що як захочу порухатися, я маю лише дати собі команду, і лінія перенесе мене, куди я забажаю. Перш ніж я дала собі команду, відчула м'яке, але наполегливе посмикування з лівого боку. Я розслабилася і дозволила цьому відчуттю тривати. Спершу тільки моя голова, здавалося, нахиляється вліво. Потім решта мого тіла повільно скотилася ліворуч. Я відчувала, ніби падаю на бік, хоча розуміла, що моє тіло взагалі не рухається. Я чула глухий звук за шиєю і бачила, що отвір ширшає. Хотіла прослизнути в нього, прослизнути крізь отвір і зникнути. Щось глибоко в мені заворушилося. Моє усвідомлення почало рухатися вздовж лінії від маківки і ковзати в отвір. Я опинилася ніби всередині гігантської печери. Її оксамитові стіни огортали мене. Було темно. Мою увагу привернула світляна крапка. Вона блимала, як маяк, з'являючись і зникаючи щоразу, як я зосереджувалася на ній. Тоді ділянка переді мною почала інтенсивно випромінювати світло. Потім усе поступово знову почорніло. Моє дихання, здавалось, зупинилось. Жодна думка чи зображення не порушували чорноти. Я більше не відчувала тіла. Останньою думкою було, що я розчинилася. Я почула хлопавку. Думки повернулися всі нараз, звалившись на мене горою сміття. А з ними прийшло усвідомлення твердості землі, міцності мого тіла і дошкульних комашиних укусів за стопи. Я розплющила очі і роззирнулася. Виявляється, сторож зняв з мене черевики і шкарпетки і штрикав у ступні паличкою, щоб привести мене до тями. Я хотіла розповісти йому, що трапилось, але він похитав головою. «Не говори і не рухайся, поки не станеш знову твердою», застеріг він і наказав заплющити очі й дихати животом.
Я лежала на землі, доки не відчула, як відновила сили. Тоді сіла і притулилася спиною до стовбура. Ти відкрила тріщину в темряві, і твій двійник зісковзнув уліво, а потім пройшов крізь неї, сказав сторож, перш ніж я встигла будь-що спитати. Я справді відчувала, ніби якась сила мене штовхає, погодилась я. І бачила яскраве світло. Ця сила була двійником, що виходив, відповів він, наче знав, про що точно йшлося. А світло оком двійника. Позаяк ти перепроживала понад рік, ти водночас прокладала енергетичні лінії, і тепер вони почали рухатися самостійно. Але ти ще занурена в балачки і думки, тому енергетичні лінії не рухаються так легко і повно, як зможуть колись. Я не уявляла, що він мав на увазі, коли згадував прокладання енергетичних ліній під час перепроживання. Я попросила пояснень. «Що тут пояснювати?» – сказав Еміліто. «Йдеться про енергію. Що більше енергії ти звільняєш через перепроживання, то легше цією звільненою енергією живити твого двійника. Посилання енергії до двійника ми називаємо простяганням своїх енергетичних ліній. Той, хто бачить енергію, помітить це як лінії, що простягаються від фізичного тіла. Але що це означає для таких, як я, хто не бачить? Що більше в тебе енергії, пояснив сторож, то більша здатність сприймати незвичайні речі. Мені здається, що в моєму випадку, що більше енергії, то божевільнішою я стаю, спробувала пожартувати я. Не принижуй себе в такий недбалий спосіб, зробив він зауваження. Сприйняття – це остаточна таємниця, вона абсолютно не пояснена. Як людські істоти, мольфари є створіннями, які сприймають. Але їхнє сприйняття не добре і не зле. Просто сприйняття. Якщо людина завдяки дисципліні зможе сприймати більше, ніж зазвичай дозволено, вона отримає більше енергії. Розумієш, про що я? Він відмовився сказати ще хоч слово про це. Натомість знову провів мене через дім до мого дерева. Показав на верхні гілки і сказав: через те, що в цьому дереві є житлові приміщення, воно обладнане громовідводом. У цій місцевості блискавки несподівані й небезпечні, застеріг він. Бувають бурі з блискавками навіть без краплі дощу. Тож коли задощить, чи збереться забагато купчастих хмар у небі, переходь у хатинку на дереві. Забагато чого у небі? Запитала я. Еміліто засміявся і лагідно поплескав мене по спині. Коли Нагваль Хуліан висаджував мене в хатинку на дереві, то говорив мені те саме. Але я не насмілився запитати, що він мав на увазі. І він мені не сказав. Я сам збагнув трохи згодом, що означають грозові хмари. Він засміявся з мого збентеженого вигляду.
Є небезпека, що блискавка вдарить у дерево? Запитала я. Та є. Але твоє дерево абсолютно безпечне, відповів він. Тепер залазь туди, поки ще не смеркло. Перш ніж я видерлась на гору, сторож дав мені мішечок з горіхами, полущеними, але не чищеними. Сказав, що якщо я мешкаю на дереві, то мушу їсти як білка, маленькими порціями і не на ніч. Я відповіла, що мені це підходить, бо я не дуже люблю їсти. А випорожнюватися любиш? Реготнув він. Сподіваюсь, що ні, бо найгірша частина життя в хатинці на дереві – спорожняти кишки. З людськими екскрементами важко давати собі раду. Моя філософія, що менше їх маєш, то ліпше. Йому це твердження здалося таким невимовно дотепним, що він від реготу зігнувся навпіл. І ще посміюючись, Еміліто розвернувся і залишив мене міркувати над його філософією.